Ми раді вітати усіх южненців, наших волонтерів і особливо наших мужніх та хоробрих захисників. Сьогодні, у цей весняний день, коли природа оживає та наповнює все навколо яскравими фарбами та свіжістю зелені, душа людини сповнюється надією та вірою, що можливо все. Якою б не була темна ніч, за нею завжди приходить яскравий ранок. Щоденно, прокидаючись у теплому ліжку, затишній квартирі, спокійному, майже мирному місті, ми маємо бути вдячними і пам'ятати, за рахунок чиїх титанічних зусиль ми усе це маємо. Наші чоловіки та дівчата, наші воїни, наші захисники, саме вони на своїх плечах тримають оборону та крок за кроком відвоюють рідну землю.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий вибух, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України славного народу.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя і до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ми здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже вам, дай Боже вам світу доброго дарунок.
Наш нескорений народ продовжує кожного дня доводити усьому світу, що Україна вистояла і обов'язково переможе. На жаль, ціна нашої перемоги занадто велика. На полі бою цієї війни уже залишились найкращі доньки та сини нашої України. Тож хвилиною мовчання вшануємо їх пам'ять.
Сьогодні у нашому місті ми піднімемо прапори бойових бригад Одещини, завдяки яким ми маємо можливість стояти тут, у мирному, вцілілому і квітуючому місті на березі Чорного українського моря.
Я вітаю вас від імені військовослужбовців 245-го батальйону 126-ї бригади, які зараз виконують бойові завдання в районі Херсонського напрямку. Тому я благодарен, щиру подяку приношу небайдужим людям, які оказують допомогу волонтерам, які вдень і вночі оказують допомогу нам, нашим воїнам для захисту нашої батьківщини. Особиста подяка вашому голові Новацькому Володимиру Миколайовичу, які теж оказують допомогу нашим військовослужбовцям. Ці прапори ми піднімемо, щоб побачити, де проходять військову службу ваші родичі, ваші сини, ваші батьки. Слава Україні!
Ми дуже вдячні кожному за їх мужність, відвагу і сміливість. Та неможливо підібрати слів, як ми пишаємося нашими героями. Слава Україні!
Доброго дня, мешканці нашого міста. Болить щодня, важко відпустити, неможливо змиритися і не згадувати щохвилини наших найрідніших синів, батьків, братів, доньок і матерів. На жаль, ми не маємо можливості повернути загиблих воїнів України до життя. Але нам під силу згадувати та гідно вшановувати подвиг захисників, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність України – своє життя. Вони стояли насмерть за кожного з нас, за майбутнє наших дітей у незалежній країні. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну, і пам'ятаємо героїв нашої громади, які приєднались до війська Янголів і охороняють нас.
Штабів «Незламні» та «Соловейка». Ми щиро вдячні їм за непохитну підтримку наших військових. Бажаємо наснаги та нестримної енергії продовжувати свою справу. Впродовж усієї цієї війни було багато сказано і було багато проведено паралелей з історичними подіями. Але є вислів, який найяскравіше її описує. Йде війна, де Росія воює з усім світом, і де Україна воює за увесь світ. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
По-перше, це дуже добре, що ми маємо таку величезну волонтерську підтримку від місцевих мешканців нашого міста з самого початку війни, від звичайних громадян, від волонтерських організацій. Дуже дякуємо, тому що це величезна робота, яка була проведена і яка проводиться. І завдяки цій підтримці багато питань вирішується. Будь-яких, ви самі розумієте, да? Так що дякуємо вам за вашу підтримку і сподіваємося, і все буде добре. Україна переможе. Місяцями, півроку, вже більше. Багато військових не бачило своїх родин, своїх дітей. Це досить тяжко, ви самі це розумієте, так? Ви маєте на увазі. Тому якщо якась можливість, коли військові відвідують свої родини, мають якийсь час для відпочинку, це досить важливе запитання, і ми дякуємо усім. Я маю у тому сенсі, що це досить важке, як ви розумієте, да? Тому що коли постійно знаходишся там, Всі встають. Я вважаю, як я бачу, да, останні місяці, я бачу, що я маю на увазі не тільки мешканців нашого міста, а взагалі, да, ми можемо відчувати підтримку громадян у цілому. У повсякденному побуті, якщо хто проходить реабілітацію, люди розуміють, що відбувається, що коїться в країні. І можу сказати особисто від себе і від своїх побратимів, що ми відчуваємо цю підтримку і відчуваємо, розуміємо, що люди розуміють, що коїться. Тобто, які зміни проходять у суспільстві, і сподіваюся, так воно буде і продовжуватися.
Ми вирішили, тому що наші бійці нас захищають, і не громадянини нашого місця не дуже ознайомлені з окремими бригадами. Так, тобто кожна бригада там є свій напрямок. Да? Тобто, і ми вирішили, щоб люди знали, щоб ми дуже хотіли віддати їм нашу подяку за те, що вони захищають нас в такий важкий час. Це дуже складно і немає слів, щоб підібрати, як ми вдячні за те, що вони для нас роблять. Вони нас захищають, ми завдяки нашим бійцям можемо зараз спати. Та от так, там 38-ма бригада, вона захищає наше небо. Ми можемо дуже подякувати їм за це. 28-ма бригада, вона завжди знаходиться в самих важких місцях. От, 35-та, 36-та також, 126-та, яка раніше була ТРО, зараз вона вже в другому напрямку працює. Тому це було зроблено, щоб ми пам'ятали своїх героїв, які зараз служать, захищають нас, і яким важлива наша підтримка, і щоб ми були вдячні і пам'ятали, як вони зараз живуть. Гадаю, що прапори будуть висіти весь час, тому що коли ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, ми повинні пам'ятати всіх наших героїв і вдячні повинні бути кожен день, весь час до перемоги.